Всім привіт! Сьогодні я буду замальовувати в скетчбуці ось таке п'ятно. <laughs> Да, я не знаю, як воно вийшло, але маємо. Набираю синього і починаю це все діло замальовувати. Ось таким чином. Поменше водички, побільше синього. З капелькою чорного замішаю зараз. Або можете відразу на самому папері змішувати з синім. Так, трохи висвітляю, а донизу навпаки ще додаю каплі білого, щоб утворився ось такий блакитний. В принципі, тут далі не важливо, це основна частина. Тут також, в принципі, не важливо. Тепер беру чорний і промальовуємо ось тут ось такі прямокутники. Всі вони можуть бути різного розміру, різної ширини, різної висоти. І взагалі все в них може бути по-різному, тому можете їх зображувати зовсім різними. Головне, щоб це були прямокутники. Це будинки у нас. По факту це в нас є будинки, які мають ось такий різний розмір, різні моменти. Далі, тепер до отсюда ось так також замальовуємо чорним. І ось тут ось так чорним. Далі вимиваємо. Вимиваємо кісточку і знаходимо тоненький пензлик. У мене це ось таке допотопне вже. Бо я не знаю, де я діла свій нормальний пензлик. <laughs> І тепер саме важливе це зробити прямо. Якщо ви боїтеся, можете взяти лінійку, але це не дуже добре, тому що тут акрил і, скоріше за все, він може якось піти. Але я вам для прикладу можу показати, як це робити. Наприклад, щоб ви не боялися.
Ось таким чином. Зараз ми все і намалюємо. Плюс-мінус прикидаю, скільки там. Якщо у вас, як у мене, синє щось пішло, не переймайтесь взагалі, навіть за оцю зараз жирну лінію можете не перейматися, тому що у нас ще будуть ліхтарики. Тепер я вам покажу, як лінію можна зробити плюс-мінус ще рівно. Ось так легенькими движеннями, рухами ми помічаємо, де в нас повинні бути ці лінії. Є. Тепер, щоб наша картинка стала набагато веселіше, я візьму білого і капельку жовтого. От утворюється такий світлий відтіночок. І ми отак тоненько, і навіть так буде гарніше. Далі ми також беремо чорний і проводимо, тільки дивіться, щоб він не дуже вам ляпнув. Проводимо ось таку якусь лінію. Раз. Потім з цієї лінії ось так до серединки два, отак три і отак, що тут буде чотири. Це у нас будуть вогники. Вогники ми як робимо? Спочатку білим. І ведемо прямо до верху. Отак по лінії. І тепер додаємо ще трохи жовтого, щоб вони так не виділялися, а були більш жовтого відтіночку.
Ось так. І ще, що я хочу намалювати, це взяти ось так білого і ось тут зобразити місяць. Прибираємо лишню воду. І все, наша картина готова. Все дуже швидко, просто і гарно. І, до речі, ми забули з вами про зірочки. Тому згадуємо про білу фарбу. Набираємо трохи більше.